Ця жінка приїхала на Буковину із Луганська і не бажає показувати свого обличчя та називати імені, оскільки там залишились її найближчі родичі. Вона не приховує, що й досі не змогла подолати страх, але каже, вчиться боротися із пережитим завдяки допомозі фахівців.
Вещи – это такое дело. Голодными никто еще не остался, и без вещей никто, как говорится, можно немножко обойтись. А вот психологическая помощь, конечно, это очень большое значение имеет именно вот. Конечно, все хотят домой вернуться, это понятно, но тут не могу ничего сказать, очень хорошо принимают.
Лікарі медустанови розповідають, відмовились від усіх правил та вимог, аби лише переселенці зі Сходу та Криму могли отримати психологічну допомогу якнайшвидше.
У нас чергові лікарі це вже причому до нас, коли вони звертаються, це не йде, ну, ні документи ми в них не перевіряємо ніяк. Це по звертанню. По звертанню в незалежності від місця реєстрації, від місця тимчасового проживання навіть у нас тут в місті.
Дехто, розповідають медпрацівники, звертаються сюди цілими сім'ями, як, до прикладу, родина з Донецька. Лікар-психотерапевт Станіслав Хшановський – один з тих, хто допомагає цим людям в найважчі хвилини.
Людини, котра вже повернула багато з тими людьми, котрі там лежать, що зараз звідти.
Каже, найперше їх потрібно зрозуміти, а ще сприймати такими, як вони є.
Якщо ми даємо їм відчуття, що вони є цікаві, інтересні, потрібні, даємо їм відчуття, що вони є цінність, то що? То все стає помаленьку на місце.
Така праця є нелегкою. Психологи та невропатологи щодня вкладають в неї серце і душу. Проте усміхнені пацієнти, до котрих після депресивного стану знову повертається прагнення жити, спонукають не шкодувати сил.
Первое время ты приезжаешь сюда и, ну, немножко то, что слышали там, говорили, тут совсем по-другому, понимаете? И вот это вот все преодолеть не так все просто. Но к хорошему привыкают быстро. Поэтому тут очень хорошо, вот даже есть стремление даже на работу, предлагают на работу идти. То есть, понимаете как? То есть действительно хочешь дальше жить.
Те, що робилося роками, що нас роз'єднували, що говорили, що вони там москалі, а ми тут бандери і так далі, то був спосіб керування, маніпулювання нами. Є такий Макіавеллі «розділяй і властвуй». І чим більше ми об'єднаємося, то що? То все стане на своє місце. Дала таку істерично-депресивну реакцію, Господи, з тими людьми, котрі там лежать.
Станіслав Станіславович, котрий добре розуміється на людській психології, вірить, що події, котрі відбуваються в Україні, загартують українців. І словами німецького філософа Ніцше нагадує: все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.